Опа, гляньте, яка я красива. Тепер ви ще більше бачите мої зморшки. <laughs> Так. Нагадую, будь ласка, хто зараз їсть, відкладайте їжу. Потерпіть трохи, тому що може зіпсуватися апетит. Ну що, почнемо з того, що так зване СВО, нікому невідоме, іде по плану.
25-й год. Выходной день. Решил сделать прогулочку по лесу, по окрестностям. И, выйдя на поле, я увидел вот такую картину.
Що сталося?
Молодые ребята лежат здесь.
Оце так несподіванка.
И сколько еще таких знамен будет стоять, украшать могилы? Это только город Елец. А есть еще районы, деревни различные, ну и, соответственно, другие города.
Єлець.
Пройдет время, будет дана, конечно, оценка вот этого мероприятия, мы так назовем, немножко красиво.
Красиво, я не спорю. Дуже гарно.
Мы, наверное, не узнаем всю эту правду. Может быть, узнают наши дети. Могу сказать только одно. Вечная память, Царство Небесное, пусть земля им будет пухом.
Що я хочу сказати, шановні? Земля скловатою. Всій правди, <laughs> я думаю, вони ніколи не дізнаються. Тому що вони не хочуть її знати. Ну, вони отак от ходять, от нічого не бачу, нічого не чую і нічого не скажу. Як він дивується, ой, як много могил. Ну так це СВО по плану йде, це двіжуха. Все, як ви любите. Я теж вважаю, що це гарно. І дякую нашим Збройним силам. Невтомно дякую, хлопці та дівчата. Ви найкращі.
Потерь нет. Ми підтверджуємо цей факт, так. Ну що, продовжуємо цей вайб.
Ужас, сколько народу, пацаны.
Но это не ужас, ужас, ужас. Это ужас, ужас.
Одни пацаны лежат.
А может, и девчонки. Что тільки одни пацаны? Может, там и девчонки лежат. СВО по плану. Ще одне відео підтвердження, яке знімають самі росіяни. Тобто 11 років йде війна. Вони досі вірять їх пропаганді, вірять тому, що їм кажуть з кожного утюга. А потім їдуть повз кладовище і такі: що це таке? Люда, что это? Посмотри. Нам пиздец, Люда. Что это? Это парни лежат. Как они тут оказались? А от мені цікаво, а росіяни знають, що не буду брехати, я на наступний раз скажу точніше, що на Росії підписали указ ще в 22-му році про... Боже, як це перекласти? Перепрошую, буде зараз цензура скальською. Про масове захоронення по тисячі в одну могилу. І в них діє такий закон. Так що хай не дивуються. То просто хлопці та дівчата вооруженных сил Российской Федерации легли отдохнуть. Все добре. Це двіжуха. Вони просто втомились, лягли отдохнуть. А це я сьогодні бачила відео про російські ТЦК. Вони ж кричать з піною у рота, що у нас тут бусифікація. Я сьогодні знайшла цікаве відео про воєнкомати Росії. Дивимось.
Добрый день, старший следователь следственного отдела по Воронежскому дислокации города Курчатов.
Добрий день.
Майор Сисиков. Позвольте проверить ваши документы.
Покажіть документи, будь ласка. Гляньте, куди зайшли, в шаурмічну. Шаверма? Так, шаверма.
Можно проверить документы? Вот проверяем граждан строительных объектов.
<laughs> Ну що, товариш майор, ти ж дивишся це відео. Я знаю, ти дивишся це все. Як тобі, товариш майор? Ну, з Росії. Як тобі? А що це відбувається? Що це таке? У вас нема загальної мобілізації. У вас була частична, і, до речі, не вийшло жодного закону про її завершення. Що це тільки що було? Це що за зелені чоловічки? Ходять і перевіряють документи. Ой, документи. Хто це зробив? Що це таке? А? То що? У вас теж є ТЦК? <laughs> Дуже цікаво. І, до речі, чого ви не оголосили стан війни? У вас же ж є для цього спеціальний закон. Федеральний закон 61, стаття 18. Якщо на вашу велику і могучу Російську Федерацію хтось нападає, треба оголосити війну. Де це все? А? А якщо нема війни, то немає і мобілізації. А вона і є, по факту, бачите? Цікаво. Ой, перепрошую, могілізація з буквою Г. Все, як ми любимо. Що, поїхали далі? Піднімаємо градус нашого настрою. Шановні, зараз моя улюблена рубрика, я не знаю, як ваша, але моя прям да. Про кулінарні ізиски на Росії. Знаєте, є такий вид блогінгу, називається мукбанг, коли людина їсть великі порції їжі на камеру. Ну, отакий контент. <laughs> Готові? Готові, не готові, погнали. Що я вас запитую? Хто їсть смачного? <laughs> Обожнюю. Я обожнюю. Ні, спасибо, не хочу, дякую, не буду.
<laughs> І розумієте, я це дивилася <laughs> перед ефіром. Я це все вже дивилася. <laughs> Але мені ще раз смішно. І ще так, вона працює з аудиторією, розумієте? Вона гарний блогер, Галюня оця. Вона працює з аудиторією, вона так протягує, типа, хочеш? Кусни трішки, кусни давай, хочеш? <laughs> У мене питання відкрите. Що в неї з краном? Давайте швиденько так. От що намотано на крані? Оце, що таке? Оце. Фільтр? Що з краном? Перше питання. Друге питання. Що по ремонту? Або просто як давно вона прибиралася в своїй хаті, в своїх апартаментах? Питання до їжі нема. Ну, хліб, окей, вода. Нормально, це нормально. Нормальний раціон. Хай так і буде.
Господи, я дочекаюсь, коли вона буде блювати на камеру.
Секунду, я в цьому... <laughs> Я не бачу, хто це. Сергій. Дякую. Ти знаєш, може, ми й дочекаємось. Життя таке бентежне. І вони люблять пробивати дно. Там дно без дна. Так що, знаєш, все можливо. <laughs> Це ще не все, шановні, тримаємось. Не плакай, не плакай.
Чего вы пугаете, блин? М. М. О! М.
Я не можу. І я це вже дивилася.
М. М.
Пельмешки.
Ну, смачного, Галюня.
Кетчуп. Лечо.
Лічо.
Томатный. Майонез.
<laughs>
Горчица. И перец маринованный.
Вау.
Вот он.
Забористо.
М-м-м.
Мукбанг по-російськи. Лечо. Наскільки мені не зраджує пам'ять, правильно казати лечо? Ну, хай буде лічо. Добре. <laughs> Хай буде лічо. Головне, щоб їй було смачно. Бачите, вона кайфує. В цьому відео в мене теж нема питань до їжі. От що в неї є, то вона і їсть. Та ради Бога, хай собі їсть. Там хлібець був, тут вже пельмешки. Пельмешки підвезли. Це прогрес. У мене питання до того, чому в неї брудні нігті. Я не кажу там манікюр, робити якесь покриття, хто любить, хто не любить. Просто в мене питання до...
Як вона соплі смачно в голову тягне.
Саме так. Сергій, дякую. Дуже смачно. Зараз хто з вас їсть, перепрошую. Я розумію, як вам. Я розумію. Я сьогодні спробувала поїсти під це. Думаю, попрацюю і поїм. Не вийшло. У мене питання до гігієни рук. Чому в неї брудні руки, нігті брудні? Що сталося? Не можна привести до ладу себе? Це ще не все. Але, слава Богу, їжі сьогодні вже не буде, не переживайте. Хочу один відос показати дівчата, максимальна увага. Ви ж знаєте, що цього літа знову в тренді тваринні принти. Щоб ми були всі як кішечки такі. Мяу. Дикі кицьки. Мяу. Що Галюня теж в тренді. В принципі, скажу наперед, класна кофточка. Чи топік, чи що це? Ну, це прикольно. Дивіться. Вона в тренді.
Вот, срезать срезала, но объема... Ой, глянь, слышите, крик.
Hey, how you doing?
Объема сверху не хватает. Берем. Тихо, не подглядывайте нафиг.
Мяу. Не подглядуйте!
Что вы лезете?
Що ви робите?
А то вот она. И объемчик, объемчик, делаем, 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 делаем. Делаем, делаем.
Це вона сушить волоси.
Тихо, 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 тихо. Ой-ой-ой. Голову не разбейте.
Голову обережно з головою.
Вот оно. Вот оно. Очечечки одеваем и смотрим, что на выходе.
Дивимося, дивимося, Галюня.
И косая челочка, и все. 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 Пух.
<laughs> Суть відео в тому, що вона показує, як вона сушить волосся своє. <laughs> Я просто хотіла показати, яка в неї кофточка. Мяу. Вау. <laughs> Ну, вона в тренді. А стосовно чолочки, в мене запитання. У мене коса чолочка, а в неї ні. Де вона побачила оцю косую? Нема там нічого. <laughs> Так що, дівчата, бачите, на Росії теж слідкують за трендами. <clears throat> Їхаємо далі. Зараз трішки інший буде контент, але я думаю, що теж цікаво. Пам'ятаєте про те, що з танкерів вилився мазут в Чорне море? Дуже велика екологічна катастрофа. Ми це засуджуємо. Це жахливо. І дивіться, як в Анапі борються з наслідками цієї екологічної катастрофи. Я побачила, я офігіла. Давайте ще раз. Це РПЦ було. Тобто, отаким чином вони реально вірять, що вони приберуть мазут і знешкодять всі наслідки. Давайте ще раз. Я сама передивилась 3 рази. Я думала, що це якийсь рофл. Ні, це не рофл. Це Анапа. <clears throat> Там пишуть, що адміністрація города Анапи каже, щоб жителі не хвилювалися, наступний цей туристичний сезон, 2025, він буде. От там вони щось побризкали святою водою, все. І море <clears throat> повинне очиститися. А ще я побачила, як Лоліта, пам'ятаєте Лоліту, чомусь скаржиться, що в неї маленька пенсія.
Я не знаю, в мене відчуття 50 на 50. Або реально вона скаржиться і плакає, і ниє, або це просто якась гра, і вона привертає до себе таким чином увагу. Дивимося.
Мне в этом месяце повысили пенсию, она теперь 27 тысяч. Квартплата у меня составит 24 тысячи, значит, у меня остается 3 тысячи.
Вау!
Это если я не болею на месяц. Давай посмотрим, что я должна поесть. Слушай, как бы я ни считала, мне, получается, нужно пить воду из-под крана и жрать только дней 5 в месяц.
Давай подивимось. <laughs> Це стабільність. Лоліта, ти не переживай, зайка, це просто Пукін вас всіх підняв з колін. Ну, це величие вашої Росії. Це так все і повинно бути. Ви ж живете добре, ви просто про це не знаєте. Я вас інформую. У вас все добре. Нормальна пенсія, 27 тисяч фублів. Що тебе не влаштовує? А тому, що не треба було, Лоліта, іти на голу вечірку разом з Філією Кіркоровим. Не треба було, як сказав Філя, он зайшов не в ту дверь. <laughs> І ти, мабуть, зайшла, шла, шла і не туди зайшла. А тепер рахуєш своє життя від пенсії до пенсії. Велика і могуча Росія. Ну і наостанок хочу вам показати, як живуть там в глубинці, глубинний народ, як вони живуть у себе в деревнях. Але авторка відео чомусь каже, що це село. Я категорично з цим не погоджуюся. Це деревня, тому що село – це в Україні, деревні на Росії.
Есть у нас продуктовые магазины. Вот первый магазин, второй магазин и третий магазин. Есть у нас еще хозяйственный магазин. Это здание администрации, там еще есть библиотека. И тут же находится почта. Несколько лет назад построили эту церковь, и у нас стало село. Раньше был поселок. Площадок у нас тоже никогда не было, вот эту построили только всего лишь год назад.
Деревня.
Где же у нас работают люди? Женщины в основном ходят за бабушками, приносят им воду, дрова, в магазин ходят. Есть у нас вот такой еще мехцех. Есть две лесопилки. Также летом люди ходят за ягодами, за грибами, зарабатывают этим себе на жизнь дополнительные деньги. Это наш клуб. Сейчас, конечно, людей мало, и не знаю, насколько он там работает и что там можно делать, но раньше было весело.
Гляньте, гляньте. Що це за барак?
Это наша пожарная станция, тут ничего не нужно, наверное, объяснять.
Не нужно, як будто вона вже згоріла.
Вот такие у нас есть колодцы. У кого нет до сих пор воды из скважины, ходят на колодец.
Ну а это уже заброшенное здание, это маленькая школа, сюда я ходила с 1 по 4 класс. Это большая школа, тут я училась с 5 по 9 класс, сейчас вот она в таком виде.
Подивіться.
Это здание школьной столовой было, сейчас оно вот в таком виде. Когда-то тут кушали, бегали, кричали, играли, смеялись. Это целое такое большое здание, был садик, было несколько групп, все было замечательно, но его закрыли. Теперь вот в этом здании садик и школа, все находится в одном маленьком здании. Это дорога на нашу речку, здесь есть вот такой мостик. По дороге на речку вот такой красивый сосновый лес, сосновый бор, куча сосен везде. Ну и вот она, наша речка зимой, здесь немноголюдно. Летом, конечно, много людей, много дачников купаются, хоть и вода не очень-то и чистая. Вот так наша речка выглядит летом.
Ой-ё.
Это здание, такая мини-больница, здесь есть фельдшер, аптека. Один раз в неделю приезжает врач из соседнего села. Давно-давно вот это здание тоже действовало, это была большая такая огромная больница, там лежали люди, там даже рожали детей, но когда я уже была маленькая, ее уже закрыли, ну и сейчас вот она в таком виде.
Що сказати, я збираюсь з думками, шановні. <laughs> Єдине, що там гарне було, це отой ліс сосновий. Дійсно гарно. Дійсно. Це до чого, це саме те, до чого росіяни, слава Богу, не приклали своєї руки. От просто він вирос собі, і все, і це гарно. А все, до чого вони приклали руку. Там барак на бараки. Одні бараки. А там, де дівчина показувала столовку чи що то, їдальня, бачили, там частково нема підлоги. Ну це вони, мабуть, розбирають оці дощечки, щоб топити свої пічки. Величие. Это величие. Саме тому на Росію всі кладуть своє око загарбницьке. Саме тому Росію всі хочуть. Всі хочуть жити, як оця дівчина. Ближче до природи. До річечка там така прекрасна, з нечищеним дном. Треба туди ще попів утіх покликати, хай її посвятять. <clears throat> Попів з Анапи. Може, очиститься там від мулу, від водоростів. Так що Треба, щоб вони скомунікували. Це величие. Давайте я перевірю, може, я щось забула вам показати. Ні, шановні, на сьогодні все. Дякую, що терпіли. І ми сильні, ми це витримали.